Вітаю! Гарні новини для вас! Звідки вони прийдуть? З якої сфери? Зараз дізнаєтесь, тому скоріше лайк цьому відео, дуже важливо, і дивіться на карти. Так, звідки прийдуть гарні новини? З якої сфери для вас? Король пентаклів від якогось чоловіка. Це може бути батько, чоловік ваш, е- керівник. Це може бути власник компанії, це може бути людина, яка є авторитетом для вас, це може бути людина, яка професіонал свого, своєї справи, або людина, яка має якийсь ресурс, який вам дуже потрібний, наприклад, гроші або якісь професійні, ну, цінні, цінні знання. От новини, такі гарні, добрі новини прийдуть від якогось чоловіка або людини, яка такої земної, земної стихії, да? Це, це Козерог, Дева і, і, і Телець. Це може бути новини від людини, яка для вас має ну, щось вам дати, да? Або передати, або нагородити вас, похвалити, дати якийсь ресурс, дати свої знання, допомогти вам, або просто потурбуватися, попіклуватися про вас. Це може бути таке. І ну, тут просто супер, якась людина щось вам надасть, або просто скаже якісь добрі новини, які, які, ва, які вам будуть важливі. важливі. Ось, ставте «Приймаю» і дякую. І приходьте, приходьте на особисті консультації. Я вас чекаю.